Всім добро здоров'я, слава Україні! Це карти Таро ілюмінатів. Illuminate означає показати правду. Я хочу подивитися портрет Ілон Маск. У мене була велика повага до цієї людини, бо він і scientist, вчений, і рухає прогрес вперед. Ну, по-перше, він бізнесмен. Але я знаю людей, хто до нього дуже близький. Я розмовляла з і менталітет мені здавався цих людей нерозумілий і такий дитячий трохи. А тепер з цим твитом, що він такий зробив ганьбовий, непотрібний твит, мені розкрив очі на те, що ці його оточення, яке я знаю персонально, мають такі, знаєте, дитячі, якісь утопічні мрії про соціалізм, про комунізм. Виходить, що і Ілон це має. Але ж хочу подивитися, хто такий Ілон Маск і що то за твит такий. Карта The Chariot, колесниця, The Sun, сонце. І вона привернута, буду розглядати в прямому двійка пентаклєва. Ну, розуміла, двійка пентаклєва, він, перш за все, бізнесмен. А сонце говорить, що він дуже, дуже талановитий, так, він геніальний, можна сказати. Колесниця говорить про його дуже швидкий розум і дуже багато він працює, і за те він може не дуже розуміється на політику. Це геть показує його. І це його твіт, він не подумав і не писав. Тут ця карта колесниці говорить, що не подумав і не писав. Що ще маємо знати? Імператриця і башта. <laughs> Дві карти старшого аркана. І знаєте що? Оці дві карти, вони дуже серйозні. Колесниця і башта, вони показують трагедію. І взагалі трагедія в тому, що і він, і тих людей, якого я знаю з його оточення, вони думають, що соціалізм – це добре, комунізм – це добре, бо вони ніколи там не жили. Коли вони мені розказували, як це добре, комунізм, я їм говорила, а ви там жили? А ви жили в Совєтському Союзі? Знаєте, легко говорити, як ви там ніколи не жили. І не знаєте, що їх лозунги і життя – це, знаєте, протилежні речі, прямо протилежні речі. І ще тут імператриця говорить за те, що Ілон Маск, він знаменитий на те, ну тут на Заході, де я, що він може провокувати, він може показати, навіть він Так, зовсім не вважає про Крим, що він писав. А він тут провокує, щоб показати, що твіт може, що соціальні мережі можуть зробити, які вони можуть вплив мати на людей. Він, може, це зробив навмисно, щоб показати вплив і вплив пропаганди, наскільки це серйозно все. Треба знати людину. Розумієте, він такий, він може провокаційна, в нього є така нотка провокаційна, ще один старший аркан. Ну, це не буває так просто. І тут карта Judgment чи суд. Чи суд. Виходить, що він це зробив просто для провокації, щоб показати, що бачите, що може пропаганда, бачите, що може, якщо я отак напишу і таке, і я не виправджую його, я знаю, що не можна було так писати, він зовсім не розбирається, не розуміється на це, що в цьому є. І так само він щось там про Тайвань написав, таке ж дурне. І знову це може бути провокація. Він людина трошки така дуже далека від війни, дуже далека від політики. Але для нього дуже важливо показати людям, що кожен має influence, кожний отакий запис може зробити багато поганого, може, бо він так погано написав, може, щоб так, знаєте, wake up, бо, може, як добре щось не замітили би, я не знаю. Але тут показується, що він, знаєте, можна сказати, не подумав і ляпнув, але я не бачу, що він тут ляпнув, не подумав. Я бачу, що навмисно написав. Бо про Тайвань так само він навмисно якусь таку дурницю написав, не до розуму, не до чого. Дві перевернуті, карта місяць і четверка мечова, і карта король мечовий. Ілон Маск не розуміє, що це серйозні справи і не можна з цим жартувати. І оце він не розуміє зовсім. Як дитина себе поводить. Буває так часом, що люди, хто дуже геніальний, в голові такий розумний, вони як діти. Тут, як знаєте, от місяць і король мечовий. Не розуміє, що там можна з таким жартувати. Він не жартував, а він хотів, може, якийсь statement зробити, що бачите, що може пропаганда, провокацію таку зробити. Але ця провокація була не повинна бути того. Він недобре зробив, і це якийсь такий дитячий вчинок, як знаєте, такий. Бо він великий influence має на людей, і це не можна було так робити. Карта світ, мир, всесвіт. Бачите, скільки старшого аркану виходить, говорить, що він як людина, яка інфлюенсер, його слухають, його багато що слухають, він щось там одне скаже і все. Не можна було так робити, це не жарт. І погано, погано дуже. Тут у нас є лицар кубків, і ця карта говорить, що Він не знав, що не можна жартувати з тим, бо він як дитина трохи. Він як дитина трохи, в нього є щось таке. 9 кубкова, бачите, буде чи він буде підтримувати Україну, буде. Підтримувати Україну він буде. Він не покине підтримувати Україну. І може він зрозуміє з часом, що так не можна було робити. Це дуже негарно він зробив. Це не можна так, не можна. Він зрозумів це вже. Бо 9 кубків говорить, що Україні він допомагати буде обов'язково. Ось такий невеличкий розклад на таку тему, щоб подивитися, хто такий Ілон Маск. Бачите, король мечовий говорить, що йде брутальна війна проти України, і це не жарти. Четверка мечова, скільки вже людей полягло. І тут я розумію, що він, може, хотів щось цим сказати про пропаганду, але невірно вибрана була тема. Невірно, дуже, дуже гостра. І не можна було то робити. І тут показує розклад, що він, мабуть, зрозумів це, і за те він, мабуть, додав на наступний декілька днів, він таку ганьбу якусь брудницю сказав і про Тайвань, і Китай. І за те, що він сказав таке саме про Тайвань, говорить, що він вже якось хотів трішки стерти ту напругу, яка вийшла після того його твіттера. А те, що тут і сонце, і дуже багато старших арканів, і у нас є мир, карта мир, Всесвіт і сонце, говорить, що Україні він буде допомагати, і, мабуть, скоро ми почуємо від нього, що він більше буде допомагати Україні. Щоб виправитись якось, як вибачитися, знаєте, за це, що він сказав. І будемо надіятися, що він і вибачиться у Твіттері. Будемо бачити. Тут видко, що як дитина себе повів, зовсім не по-дорослому. Такий невеличкий розклад. Тримаємося разом. Слава Україні, героям слава і до перемоги. До побачення.